З горки! З горки!
Зловмисник підібрав час, коли господарів не було вдома. Пошкодив пластикове вікно та проник до будинку, звідки викрав понад 1,5 мільйона гривень у різній валюті. Щоб заплутати сліди, фігурант викинув у водойму речі, у які був одягнений. Однак оперативники міської поліції, управлінь карного розшуку та кримінального аналізу обласного главку вдалося встановити особу затриманого та його місце перебування. Ним виявився 23-річний чоловік, раніше судимий за аналогічний злочин.
Раніше судимий?
Судимий.
За що?
185 третя.
Проникнення, правильно? Бродив по Вінниці, знайшов цей адрес, вирішив зайти, так?
Да.
Як проник на територію спочатку?
Через забор переліз.
Переліз через забор. Побачив, що нікого немає, так?
Да.
Частину викрадених з будинку потерпілих коштів зловмисник встиг витратити. Слідчі повідомили йому про підозру за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.